Привіт! Мене звати Віта і я вітаю вас на своєму каналі. Це досить нетиповий епізод подкасту для мого каналу, але я б хотіла на деякі теми подивитися трохи з іншої точки зору, не стільки з психологічної, як з екологічної і, можливо, трошки зі сторони маркетингу. І взагалі показати один із аспектів впливу соціальних мереж на наше життя. Саме в цьому відео я порушу більше тему впливу на наше самопочуття і на наші дії соціальних мереж, але також червоною ниткою через цей епізод буде йти тема екології і непотрібність багатьох речей в нашому житті. Взагалі, мене досить давно цікавить тема overconsumption, тобто надмірної купівлі різних предметів. Я років п'ять тому мала сама з цим великі проблеми, але завдяки своєму чоловіку я, мені вдалося з цим справитися, тому що раніше я реально видавала великі суми, і це не були суми одноразові, а так потроху, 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 через це це не здавалося, не виглядало проблемою для мене. Але я видавала дійсно досить великі суми на умовному Аліекспресі. Це був найбільша точка збита моїх грошей, бо просто зараз я розумію, що через, ем, в тому числі через соцмережі, мені хотілося зробити своє життя більш щасливішим, більш наповненим, знайти себе, і тому я купувала дуже багато речей, які абсолютно не потрібні в моєму житті, і з того всього, що я накупила років п'ять назад, залишилося зі мною, може, кілька речей з сотень. І не тому, що вони просто зіпсувалися, я їх викинула, а тому, що вони просто були мені не потрібні. І я, скоріш за все, намагалася закрити якісь потреби, купуючи просто безділушки на Аліекспрес, які взагалі не потрібні нікому, ні до чого. І така порада на самому початку, що щоб купувати менше непотрібних речей, перед тим, як додати їх до кошика, задайте собі питання, чи колись я задумувалась про те, що мені потрібна ця річ, до того, як побачила рекламу. Тому що хто проходив хоч якісь, хоч мінімальні курси, вебінари з маркетингу, знає прекрасно, що особливо в соцмережах продають нам за принципом знайти больову точку, знайти проблему і запропонувати клієнтові вирішення цієї проблеми. Я цю фразу почула досить давно, і вона мені дійсно не дає спокою, і за кожним разом, як мені хочеться щось купити, таке типу «О, клас, мені це треба», я завжди намагаюся себе пригальмувати і запитати, чи мені дійсно це потрібно, чи мені сказали, що мені це потрібно, чи я до цього спокійно жила і функціонувала без цієї річі, чи я дійсно відчувала якусь необхідність, якусь брак чогось, що мені чогось не хватає. І соцмережі – це чудовий винахід людства, але варто розуміти, що він створює також дуже багато проблем. І одна із них – це надмірне купування непотрібних речей, хламу, особливо тоді, коли нам намагаються вмовити, що ми маємо якусь проблему і ми маємо її вирішити, щоб наше життя стало щасливішим. Але якщо кожен із вас, хто стикався з чимось подібним, з чим і я, озирнеться, то зрозуміє, що це не вирішує жодної проблеми, а десь в глибині душі навіть створює ще більший тиск на самого себе, що я видаю гроші, але по факту нічого в моєму житті не змінюється. Тому е, запрошую вас на сьогоднішній випуск про хобі. Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про те, як соціальні мережі буквально руйнують кожне наше хобі. Чи взагалі замислювались ви коли-небудь, навіщо нам насправді потрібне хобі? В бентежному світі це наша безпечна гавань, шматочок реальності, в якому нам не потрібно нічого доводити. Це віддушина від роботи, стресу та щоденних обов'язків. Час, коли ми можемо проявити себе творчо, фізично чи будь-яким іншим способом. Усе залежить від того, яке це хобі. І різні дослідження справді показують, що люди, які мають якесь захоплення, по-перше, мають нижчий рівень стресу, а по-друге, у них сильніше відчуття сенсу і рідше виникає вигорання. Читання книжок для задоволення, малювання за номерами, гра на укулеле чи ліплення горнят із глини. Саме такі дрібниці часто формують найбільш стабільну частину нашого повсякденного життя. У хобі не йдеться про змагання, а про задоволення, відчуття свободи. Протягом багатьох років, ще до появи інтернету, ого-го, хобі було приватною сферою. Люди насолоджувалися ним подалі від чужих очей, читали книжки для себе, малювали для релаксу, в'язали для родини чи складали пазли на самоті. З появою соціальних мереж ситуація змінилася. Спершу все виглядало цілком позитивно. Виник простір, де можна було ділитися своєю пристрастю з іншими, надихати і надихатися, обмінюватися порадами, мотивуватися чи відкривати нові можливості. Такі спільноти дарували людям відчуття єдності, якого їм бракувало. Спершу це були групи у Facebook, далі Tumblr, а згодом і Instagram. Тепер це TikTok. Хто пам'ятає ті часи, коли в Instagram можна було додавати лише квадратні фотографії з популярними фільтрами, такими, що робили фотографії дуже контрастними, драматичними чи вінтажними? З вас лайк.
Це були ті часи, коли ніхто не запарювався над тим, наскільки естетична фотографія, а просто кожен ділився тим, що любив, що вважав красивим, і це було таким собі виразом особистості. І, на жаль, дуже часто буває так, що коли з'являється аудиторія, разом із нею з'являються оцінки й тиск. А отже, хобі починає змінюватися. Замість того, щоб насолоджуватися самим процесом творення, ми почали замислюватися над тим, як це виглядає на екрані. Чи воно естетичне, чи професійне, чи нема там нічого, до чого можна причепитися і розкритикувати, чи відповідає воно чинним трендам. Тобто замість радості від заняття для себе, від чогось зробленого для задоволення, ми почали боротися з тиском, аби виправдати очікування інших людей. Все починається досить невинно. Ти відкриваєш у TikTok спільноту людей, які люблять те саме, що й ти. Наприклад, BookTok спільноту. Людей, які захоплюються книжками, читанням, написанням рецензій, або, наприклад, ColorTok, спільноту тих, хто обожнює розмальовувати, і так далі, і так далі, і так далі. Здавалося б, просто різні спільноти, що об'єднують людей з певним захопленням. Спочатку все чудово, адже ти входиш в світ, де є люди, які тебе розуміють, які діляться з тобою цією пристрастю. Але з часом ти заглиблюєшся у це більше, починаєш помічати різницю між тим, як саме ти займаєшся своїм хобі, яке обладнання чи аксесуари маєш, і що мають ті люди, яких ти дивишся. І з часом, дивлячись на це все, у тебе з'являється бажання наздогнати інших, особливо якщо ти сам вирішуєш почати розповідати про своє хобі в інтернеті. І поступово може виявитися, що твоя пристрасть, яка раніше була пов'язана лише з самим процесом творення, починає набувати значно більш споживацького характеру. Замість того, щоб просто насолоджуватися книжкою чи розмальовуванням, чи вечірніми пробіжками, ти починаєш думати про ідеальний куточок для читання, про дрібні аксесуари, які мають зробити так, щоб усе виглядало бездоганно на фото. Зрештою, замість самих занять стає важливішим те, як вони подані аудиторії. І це, на жаль, дуже часто затягує нас у таку спіраль споживацтва і формує переконання, що ми мусимо володіти певними предметами, речами, атрибутами, завдяки яким зможемо бути частиною тієї чи іншої спільноти. Далі ми починаємо помічати типові продукти, характерні для конкретного хобі, і раптом навіть не усвідомлюємо, як починаємо заповнювати наші полиці речами, які у тіктоці показують і представляють нам як топові в цій сфері. Припустімо, у колортоці, тобто у тематиці, пов'язаній з розмальовками, це якісь конкретні альбоми для розмальовування, чи спиртові маркери, які насправді не дуже довговічні, швидко висихають, але всі їх там мають, тож і ти теж повинен мати, якщо хочеш бути частиною цієї групи. Я підписана на одну дівчину в інстаграмі, і вона часто показує, як вона розмальовує. І люди постійно запитують у неї, а що це за фломастери, а що це за розмальовки, а де ти їх купила?
І складається таке враження, ніби не можна розмальовувати ніякими іншими маркерами, тільки тими, що має ця блогерка. Якщо ж тебе цікавить BookTok, то там ти бачиш полиці, заповнені книжками, і дуже часто це книжки, які стоять лише там заради естетики. Тож і ти починаєш відчувати потребу купувати спеціальні видання, які гарно виглядають на полиці. І замість того, щоб просто читати книжки, ти починаєш намагатися відповідати певній естетиці, яка буде гарно виглядати у твоїх соцмережах. І раптом виявляється, що кожне хобі в інтернеті має свої правила. Якщо ти є і творцем, і водночас споживачем такого контенту, то я б сказала, тут ще складніше, адже ти виставляєш себе на оцінку інших людей. І якщо ти не хочеш бути розкритикованим за те, що, мовляв, ти не можеш називати себе букблогером, якщо не маєш тих чи інших спеціальних видань або не прочитав певну кількість книжок за місяць, то тобі залишається тільки пристосовуватися і просто йти за натовпом. У результаті виходить так, що те, що мало бути просто задоволенням чи, можливо, способом поділитися своєю пристрастю з іншими, раптом набуває форми змагання, хто має більше, хто має кращу естетику і презентацію в соціальних мережах. Підкреслюю, я не маю на меті розкритикувати чиєсь хобі, чи те, що хтось любить ту чи іншу естетику, або що хтось має гарні речі і просто хоче оточувати себе цими красивими предметами, щоб усе виглядало приємно і все це показує в інтернеті при цьому. Йдеться радше про звернення уваги на певні механізми, які штовхають нас до купівлі та споживання значно більшого, ніж ми насправді можемо використати. І все це виключно через соціальні мережі. Бо замість того, щоб просто радіти самому процесу творення, дії, що, на мою думку, і є справжньою суттю хобі, ми починаємо думати про кінцевий результат, який зможемо показати світові. І, на жаль, ці два приклади, про які я тут говорила, ColorTok і BookTok, зовсім не винятки. Якщо заглибитися в окремі теми більше, то побачимо, що насправді будь-яке хобі, представлене в соцмережах, виглядає абсолютно одинаково. Люди буквально змагаються в накопиченні й демонструванні різних продуктів і аксесуарів, які вони використовують у своєму хобі. І особисто у мене складається таке враження, ніби на певному етапі обов'язково необхідно монетизувати це хобі. Бо якщо ні, ну ти що, хочеш все життя працювати на дядю? Е, скажу так, ця тема взагалі на окремий випуск, тому що я дуже тригерюсь на такі висловлення. Але повертаючись до хобі, по факту ми втрачаємо саме те, що є найважливішим у цьому всьому – це відпочинок і регенерація. На мою думку, у такий спосіб люди навіть несвідомо шкодять самі собі. Чому? Тому що через це наші захоплення перетворюються на ще одне завдання, яке вимагає від нас постійного інвестування в нові продукти і постійного відчуття, що я маю щось зробити, бо не можна відставати, бо інші повинні бачити, що я розвиваюся.
І тут знову зрозумійте мене правильно. Я розумію, що часом можна почати інвестувати у кращий інвентар чи обладнання, і це абсолютно нормально, але на практиці дуже часто все виглядає зовсім інакше. Люди мають переконання, що якщо вони хочуть почати нове хобі, то спершу обов'язково потрібно накупити різних речей і бажано найкращої якості. І лише тоді можна буде щось робити. І, о іронія, <laughs> найчастіше саме в цей момент зникає весь запал. Інші приклади хобі, з якими я стикалася в просторах інтернету, це plant talk, тобто кімнатні рослини. Здавалося б, що там такого особливого потрібно для цього захоплення? Земля, горщики, квіти. Але виявляється, що є дизайнерські горщики, спеціальні лампи для освітлення, системи поливу і так далі, і так далі, і так далі. Ще один приклад – кава й чай. Тут теж можна знайти безліч різних аксесуарів для заварювання чаю чи кави. І я не кажу, що це погано. Якщо вам подобається якийсь конкретний спосіб приготування кави чи чаю, то цілком чудово придбати собі кавоварку чи турку чи інший інструмент. Але дуже часто на цьому ніхто не зупиняється. Люди рухаються далі і далі, фактично більше колекціонуючи ці аксесуари, ніж отримуючи справжнє задоволення від самого процесу виготовлення напою. Просто усвідомте, що цих опцій насправді безліч, і можна нічого не робити, лише постійно купувати і купувати якісь новинки. І хтось може подумає, ну так, але ж я цим захоплююся, то чому мені не користуватися тим, що з'являється нового на ринку? Звичайно, я вам цього не забороняю, але варто замислитися, де та межа, коли ми вже придбали все те, що справді нам потрібно і допомагає у нашому хобі, а з якого моменту ми почали просто накопичувати речі. І при цьому дуже часто буває так, що ці всі аксесуари можна купити десь на китайських сайтах за зовсім символічні гроші. І це спокушає ще більше. Нам здається, особливо коли ми тільки починаємо якесь хобі, що нам багато всього знадобиться. Воно ж все таке гарне і таке потрібне, ще й так недорого. А потім на практиці виявляється, що ми насправді користуємося лише кількома найбільш базовими інструментами, тими, які нам зручні і які просто роблять процес приємнішим. А ціла решта створює безлад, хаос і фактично заважає нам робити те, заради чого все почалося, тобто отримувати задоволення від самої пристрасті, від хобі, від процесу і дії. І тут я вже навіть не хочу порушувати тему екології. Дуже схожа ситуація із спортивними хобі. Скажімо, ви вирішуєте почати бігати, або починаєте практикувати йогу, пілатес, або ходити на басейн. Тут також можна легко втратити голову і почати купувати дуже різні речі в необмеженій кількості. Для бігу спортивний одяг і взуття, якісь годинники, різні аксесуари, рюкзаки, пляшки, окуляри.
Так, можна мати все це по одному екземпляру, ну, у випадку з одягом трохи більше. Але є люди, яким здається, що їм потрібно, наприклад, на кожен день інші кросівки, окуляри, навушники спеціальні, бо це таке гарне, таке естетичне, таке класне. І гаразд, вони мають на це повне право. Тільки добре, якщо це хобі залишиться з нами надовше, щоб наші домівки не були завалені просто непотрібним хламом. Бо, що парадоксально, це може призвести до того, що замість того, щоб відпочивати у своєму домі і отримувати задоволення і розслаблятися, займаючись своїм хобі, ми через кількість накопичених речей почуваємося втомленими, перевантаженими, і це нам зовсім не допомагає. Звісно, у момент купівлі нам здається, що це щось абсолютно необхідне, що ми не можемо без цього жити, що ми не можемо продовжувати робити те, що робимо. Якщо ми не матимемо саме цих кросівок, саме цих маркерів, саме цих шортів, цих окулярів, не знаю, цього чи того приладдя. Тому варто пам'ятати, що коли ми починаємо сприймати хобі крізь призму споживання, ми втрачаємо з поля зору те, що справді важливе, сам творчий процес. Так само і з соцмережами. Якщо постійно думати про те, як це буде виглядати на картинці в стрічці Інстаграму, то замість відчуття розслаблення постійне непотрібне напруження. Те, що ми оглядаємо в соцмережах, потім впливає на наше сприйняття того, що ми робимо, наприклад, кажучи, мені потрібен якийсь супернабір маркерів, щоб добре розмальовувати, хоча насправді це зовсім не впливає на нашу креативність. Чи справді володіння якимись конкретними аксесуарами робить нас кращими у нашому хобі? Ну, не обов'язково. Тому іноді виходить так, що ми спершу купуємо, щоб відповідати певним нормам, певним трендам, які нам нав'язують окремі інтернет-спільноти, замість того, щоб зосередитися на тому, що насправді нас у цьому приваблює. І, звісно, до цього додаємо ще факт того, що купуючи речі, ми отримуємо порцію дофаміну. І набагато легше, наприклад, купити кросівки для бігу, ніж їх взути і пробігти пару кілометрів, особливо на самому початку. Тож ми трохи підмінюємо сам процес дії чи розвитку у якійсь сфері цими речами і наче тішимо себе ілюзією, що саме завдяки різним продуктам станемо кращими, а не завдяки нашому залученню і практиці. Адже тільки роблячи щось, незалежно від того, яке в нас обладнання чи аксесуари, ми стаємо в цьому кращими. Залученість – це процес, а не результат, і кожна пристрасть вимагає, щоб ми були присутні у її розвитку. Коли ми концентруємося на споживанні, ми робимо, мабуть, найруйнівніше для нашого розвитку і для нашої планети. Ми перетворюємо хобі на гонку, у якій головним стають речі, а не сама діяльність. Замість того, щоб із радістю малювати, вирізати, в'язати, читати, бігати, ми стаємо, можна сказати, в'язнями власних покупок і, і тільки додатково нав'язуємо якісь очікування від самих себе.
Тут хочу підкреслити, підозрюю, що мало хто взагалі дійде до цього моменту, але мова не про те, щоб зовсім припинити купувати. Кожен із нас потребує певних інструментів, щоб займатися своїм хобі. Це абсолютно нормально. І так само зрозуміло, що чим кращими ми хочемо стати, тим кращого обладнання потребуємо. Тож купувати, звісно, можна, але не на самому початку. Краще трохи почекати, спершу перевірити, чи взагалі нам це потрібно, чи приносить задоволення. Хочеш малювати? Почни з того, що маєш. Купи якісь недорогі олівці чи фломастери і подивися, чи справді тебе це розслабляє і тішить у довгостроковій перспективі. Бо може виявитися, що ти розфарбуєш одну розмальовку, другу, третю і скажеш, та ні, це не для мене, все, мені більше не цікаво. Тоді в тебе залишаться тільки ці дешеві фломастери і, можливо, якась недомальована кольорованка, яку можна буде віддати якійсь дитині, а не дорогі маркери і цілий арсенал інших аксесуарів. Йдеться про те, щоб не дати себе втягнути в цей механізм, у якому саме володіння речами стає важливішим, ніж сам процес. І, як я вже сказала, це може бути навіть згубним для нас, бо купуючи певні аксесуари, ми ніби даємо собі сигнал, що робота вже виконана. І зверніть увагу, що часто буває так, коли ми все це придбали, раптом нам вже й не хочеться, пропадає мотивація, і на горизонті з'являється якесь нове захоплення, яке хочемо спробувати. А вдома вже лежить ціла купа речей, куплених спеціально для того, щоб стати супер у тому, що ми хотіли робити. І, на жаль, соціальні мережі, на мою думку, дуже спотворили це сприйняття хобі і переконали багатьох, що перш ніж почати, треба до цього підготуватися, накупити купу речей, бо інакше навіть не варто починати, і бажано вже добре вміти це робити перед тим, як починати цьому вчитись. Тому ми ніби самі собі відібрали можливість просто спробувати. Я спробую, може, з якимись дешевими продуктами, адже я не знаю, чи мені це сподобається в довгостроковій перспективі. Тобто ми самі ніби відібрали можливість просто спробувати, і цей тиск, на жаль, досить сильний, особливо для дітей-підлітків, які дивляться такий контент і думають, що одразу мусять мати все. Але насправді будь-яка вікова група може потрапити, так би мовити, в ці пастки споживання. І це хибне переконання, що ми не можемо просто так почати, а мусимо виконати якісь певні умови, певні ритуали і відповідати якимсь очікуванням. І тут навіть не важливо, чи показуємо ми це назовні в інтернеті, ми все одно відчуваємо цей зовнішній тиск. І тут постає питання, ми робимо це для себе, для задоволення, для відпочинку, для розвитку, чи для того, щоб виглядати правильно і відповідати незрозумілим стандартам.
Замість того, щоб просто сісти і спробувати, ми думаємо, а ще треба оце, а в цього в мене нема, а було б добре мати ще й те. І так ми відкладаємо справу до безкінечності. У такій ситуації варто чесно спитати себе, чи ми випадково не шукаємо чергового приводу щось купити, щоб отримати дозу дофаміну й задоволення саме від процесу покупки, а не від хобі, яке ніби хочемо спробувати. Давайте перестанемо ставитися до хобі як до перегонів чи до змагання, хто має більше, а хто буде кращий. Тож, підсумовуючи, варто мати хобі, варто пробувати різні речі, відкривати себе, якщо ви досі не знайшли чогось, що справді приносить вам радість. І, звісно, для цього знадобляться якісь аксесуари, але повірте, вам не потрібно п'ятдесят різних кольорів, вистачить і половини цього, а то навіть третини. І так само з будь-яким іншим хобі, вам не потрібно якось особливо готуватися, ви можете просто почати і подивитися, що з цього вийде. Купіть якісь спиці чи крючок і один клубок ниток. І спробуйте, набагато легше буде відмовитись від чогось, якщо ви не витратили на це купу грошей. Набагато легше буде відмовитися від чогось, якщо ви не витратили на це купу грошей.